Друга частина — це п'ятий поверх. Більша частина цих авто була зроблена в 60-х роках. Така БМВшечка. Джета. Джета 300. Джета 300 BMW. Hellenic Motors Museum. Стоїть сюди прийти 12 євро на мордаху. І удовольствие повні штани, якщо ви розумієте, що машини — це мистецтво, це розум, це розрахунок, це скорость, швидкість. Це швидкість, з якою в 60-ті роки люди дуже різко пересіли на машини, на відміну від радянських людей, які машини були не потрібні. Нащо їм ті машини? Вони і ножками походять. Або в кузові. А люди їздили тако з таким комфортом, з тими ресурсами, які мав Радянський Союз. Усі могли б їздити на таких Альфа-Ромеах. Або ось на таких красотущах. А може, на таких. Ось за таким кермом міг їздити і мій прадід. Якби не дебільна революція, яка перейшла в якийсь хаос і занепад. Ну і тут, звісно, красота. Розовий каділак. А може, це не каділак? Вибачаюсь. Крейслер.
Крейслер. 59-й год. На такому крейслері теоретично міг би їздити мій, наприклад, батько або дід. Чому ні?
Розовенькая машина.
Крейслер.